Так, це називається газета The New Republic, Нова Республіка, Breaking News. Uh, Washington and below. Uh, ну, значить, beyond. Ну, з Вашингтону і, і кругом area. От, і що ми тут знаходимо? Ми знаходимо е, тут заголовок такий, що Путін дав Трампу величезний середній палець. Значить, і вони тут розказують то, що е, значить, Путін дав пояснив, пояснив, значить, Дональду Трампу, що він має ноль, е, ноль сили для того, щоб зупинити смертоносну війну Росії проти України. Я, ну, ці е, статті тут е, нормально так описують, що ми маємо групу п'ятдесят тисяч, значить, Зеленський сказав, противника, а і сюди входить десять тисяч корейських, значить, цих солдатів. Підтверджено, підтверджено Пентагон. Пентагон це підтвердив. Як ми бачимо тут, що Вашингтон Пост сказав, написав, що Трамп розмовляв з Путіном по телефону у вівторок, Thursday, ну ще раніше, Thursday це буде в четвер. І дуже порадував йому, щоб він не, що він постарався не, не, не посилювати цю війну, тому що нагадав Путіну про американські воєнні можливості в Європі. Але Росія повернулася назад з цією дискусією сказати, що це, е, значить, ну, типу, fiction, що не було такого дзвонка. От такі моменти. Ну, одно із так промісів, що немедленно Росія закінчить своє вторження в Україну. Це він, це він це обіцяв під свої, значить, ну, його філософію своєї виборчої кампанії. Але ця його філософія, похоже, що не дуже так гарно і працює. Да? І ще в іюні, в червні місяці Трамп сказав, що він відкриє, відкриє і збільшить американську збройну допомогу Україні, якщо Росія не буде робити ніяких е, ну, спроб розмовляти про, про мир. Як ми бачимо, що до сих пор ще заголовки тут гуляють, як Вашингтон Пост, що Трамп розмовляв з Путіним і говорив російському вождю не посилювати свою війну в Україні.
І тут же, значить, що Кремль відказався від того повідомлення Трампового, що Трамп і Путін розмовляли у ближні дні. Це назвав він чистою fiction. Ну, що теж U S A Today пише, Reuters, це був Вашингтон, U S A Today пише, також сказав. Е, Трамп порадив Путіну, е, значить, ну, піти на е, деескалацію війни в Україні. Саму по собі цікаву статтю я знайшов в The Guardian. От, і тут написано, що повинен Байден е, з тим часом робити, який в нього залишився. Він отримати мир, мирний якийсь договір е, в Україні, і знак, ну, знак питання стоїть під цим. Закінчити цей кровавий, значить, цей має бути з, з якимось договором. І Путін не повинен чекати, поки Трамп буде в, в Білому домі. Така заява. Я, ну, вони кажуть, що Джо Байден повинен закінчити е, як, як мінімум одну із е, з, з його війн before, перед тим, перед тим, як він піде. Це може і не мож, це можливо і можливо. І, значить, і це повинно бути зроблено before, перед цим, як хаос і невизначеність друга, друга Трампова ера почнеться. Вони тут кажуть, що повинні е, використати цей момент і дати Росії якийсь шлях для виходу, по якому вона, значить, має вийти. А потім, бо хто знає, що там далі буде. Так вони так і кажуть. Це так інтересно. От, і тут ще, що мені не сподобалося, що Україна має, значить, ми маємо договарюватися, типа, Україна, значить, це не має бути, ми не маємо повернутися до таких провалених, як в чотирнадцятому році Мінськ, і в двадцять другому році Істамбул agreement, що було у двадцять другому році в Стамбулі, яке до нічого ж не було, ви розумієте, тут щось також теж йде якась гра. І тут немає ніякої реалістичної альтернативи. І кордон повинен, це означає, що кордон повинен бути проведений десь between, між російською Україною і Київською Україною. Розумієте, який, який анекдот? Як це може бути російська Україна і Київська Україна? Україна є Україна. Тому що це повторює, йде цього. Київ вже не може, значить, відновити свою владу в Криму, а Росія повинна, значить, вже прийняти якісь, значить, зовнішні Гарантії, які будуть надані Україні для її майбутньої, майбутньої безпеки. Який повинен, значить, як би то сказати, прийняти цей stop, як, як НАТО повинен отримати membership. Stop, на Київ має відказатися від НАТО, ви розумієте? А, а Росія має прийняти Україна, що він буде, значить, буде разом сам, сам deal з Європейським Союзом буде розроблено. Ви розумієте, що, що вони тут пишуть? Що Київ повинен, значить, прийняти свій stop як member of, як член of НАТО, тоді як Росія повинен, повинна прийняти якийсь deal, значить, України в переділах Європейського Союзу. Розумієте, і пишуть то, що Істамбул провалився сюди agreement до чотирнадцятого року. О, значить, це вони кажуть, що Україна має відказатися від Криму, тут нічого не написано, що Україна мусить, значить, відказатися від Донецька, також тут і Запорожжя, Херсон, тут вони мовчать. Це говорить за це, що Україна від, відкажеться, то якісь там мають не домовлятися, що Росія має вивести свої війська з зруйнованої, фактично знищеної території України. Значить, от бачите, що за ці газети, вроді The Guardian, вроді, ніби нічого, гарна газета, і бачу, що вона пише. Ну, це таке, це таке пропонують Байденові, що він більше, скоріше, скоріше домовився з, з, перед тим, як прийде Трамп. От. І ми тут бачимо, що як Guardian, The Guardian бачить Україну після Трампа перемоги. І що, lies, що, що, що має лягати, яка буде, що, що має бути попереду. Слідуюча стаття, яка, значить, дуже гарна, значить, яка називається «Тайвань, можливо, значить, переозброїв український Air Defense Force, повітря П П О, повітря, повітряна. Так, а Air Defense Force – це протиповітряна оборона. Так що це вони думають, вони думають, що це є такі сліди, що він тихенько, тихенько вони передали з Тайваню свої, значить, ракети до Hawk, до Hawk. І вони передали свої списані теж, значить, це земля, земля, повітря, значить, батареї, ракетні батареї передали Україні. О, Тайвань передав, перед donate, donate, це просто передав, подарував свої Hawk, пові-, земля, повітря, ракетні батареї українському форсу подарував. Україна зараз може, значить, поставити п'ятнадцять Hawk батареї, батареї. Кожна з них має по три ракети Launchers і радари. Розумієте, це добре, добре, добре підкріплення українського повітряного е, засобу. Так, да, це от вони сказано, але ці, вони, ці батареї, значить, Hawk, е, я, близько, близько сто launch ів, сто, сто, які можуть їх пусковими установками. Вони, вони, вони поставили їх у п'ятнадцятому році, вони відказалися, тому що вони перейшли на, на NASAMS, на нові системи перейшли. А, але ці дуже гарні, значить, тому що вони набагато кращі, ніж совєтські старі С триста і, і Бук батареї, які Україна ще стріляє з ними. І вони думають, що вони зможуть інтегрувати їх з радарами. Ну, але це, значить, треба зрозуміти, що це Hawk, що воно дуже гарно інтегрується з NASAMS радарами, які в Україні також є, вони отримали від Норвегії NASAMS System. То Hawk з цими, вони дуже гарно з цими радарами NASAMS вони інтегруються. Бо радари від Hawk, вони не такі далекі, вони можуть подавлятися, вони трошки старішої системи, а NASAMS вони новішої системи, але вони інтегровані в Hawk. Значить, то це все може разом дуже гарно працювати. Це дуже добра допомога, як би там не було, тому що це все рівно є чим відбиватися. Це все рівно, бо як є системи протиповітряні, є новіші, є старіші, є гірші, є, є трошки ліпші, є дальні, і це все вони, як вони інтегровані, то вони можна багато, багато поясів такої оборони будувати, там, де стоять коло об'єктів ті меншої дальності, потім стоять більшої дальності, стоять між ними старіші системи, яких стріляють спочатку, щоб їх вистріляти. О, і хтось, і потім стоять радари гірші, стоять радари лучші, і це робить, робить захист майже сто відсотків гарантований. Що зробиш, як ми не можемо поставити одну систему уніфіковану, бо ніхто нам її не дасть, а ми самі її ще поки не зробили. Що росіян, росіянці поставили в тюрму солдатів, які вбили цілу Україну, сім'ю в Україні, що в Росії вони були арестовані. Російський, росіянський суд поставив двох російських солдатів в тюрму пожиттєво за те, що вони вбили всю сім'ю, дев'ять людей в окупованій Україні. Це дуже рідкий е, приклад для Росії, для країни, яка тримає своїх солдатів І які звинувачені в безкінечних цих. Я то сім'я якась, вона собі була десь там під Донецьком, Сапов. Вони п'ятдесят три роки і двоє малих дітей, було велика сім'я, щось вони там святкували. А, ну, українські, значить, представники сказали, що е, вони вірять в це, що сім'я була вбита, то що вони відказалися віддати цілий, цілий свою хату для того, щоб там знаходились росія, росіянські путіновські цей, солдати. Ну, каже, що Росія відказується у всіх звинуваченнях і воєнних злочинах War Crimes in Ukraine. Хоча це все дуже добре задокументовано. Це все включаючи bombing в театр у Маріуполі. Там було, каже, ще сховано сотні людей у марті двадцять другого і вбивство hundred людей в, в містечку Буча. В цей і все, значить, відказуються, відказуються від того, що в них є такі, значить, ціла chamber, такі chamber, такі камери питок, де вони допрошують і українські вбивають громадянських і б'ють їх. А. Значить, що я можу сказати? Процес пішов, тобі ж вже вони для, для прикладу, знаєш, що вони виправилися. Шакали ніколи не виправляються, вони є шакали, але процес вже пішов, і цей процес показує нам, що, значить, сколько веревочки не, не вейся, а совьешься ти в петлю. Розумієш? Що все проходить, і воно буде, вони самі своїх бандитів будуть судити, бо другого виходу немає. Ще тако проглянемо бистро, що було. Кажуть, що Трамп поставив, Трамп поставив Маска на телефон, коли вони говорив з Зеленським. А, значить, і ще кажуть, що, ну да, це ю ес ей Today розказує теж, що Ілон Маск говорив з українським президентом. Чому це важно? Так, ще ми розказуємо, що тут, що українські воєнні попали в російський хімічний завод вночі, коли вони стріляли по ньому дронами. І ще якийсь, ще якийсь завод теж попали, теж українці, три дні назад. І ще українські дрони атакували Брянськ, Калуга регіон. Це Reuters пише. Сі Ен Ен пише, що українці е, дроновою атакою на російський хімічний завод також, значить.
Ой, ну тут ще розказують про труп, про цих корейців, які воюють в Україні. Ну тут така, значить, такі, я це читав раніше, я розповім про що це. Думка про те, що це вони хоч там, які виживуть з них. Для них навіть вони бачили через вікна там чи щось, вони бачили, що життя навіть в Росфеді, воно набагато ліпше, аніж у Норд Кореї, і їх на сто відсотків там ліпше годують, о, їм ліпше дають їсти. І значить, ці всі, каже, які їх більшість, каже, їх загине, але ті, які виживуть і повернуться в Корею, вони будуть там ем, дуже не на вже проти цей, проти, проти свого любимого Кім Ір Чена, бо вони бачать, що їх дурять, бо їх там розказують, що в них саме щасливе дитинство, у них сама ліпша країна у світі, що вони там самі лучші, але вони побачать, що це вони не самі лучші, що це обман. І цей обман приведе з часом до того, що ми не, вони кажуть, що ми не кажемо, що це настане зараз, але це настане дуже швидко. І це ці офіцери, вони будуть потенціально стануть генералами, вони потенціально вони побачать щось друге, вони будуть, вони будуть від того, щоб відскакувати, що вони ніби як вже опозиції до цього Кім Ір Чена, до цього. Ну і ще, звичайно, ще Трамп, Трамп оточення сказало, що ціллю в Україні має бути мир, а не території. Ну так ніхто ж не хоче вже ж, я ще додаю від свого. Ніхто ж не, не, не каже, що, звичайно, ніхто не віддає свою землю чужим, ніхто, але, але хай зроблять так, хай поставлять цю територію на hold на десять років, скажімо. О, зупинять війну, ведуть своїх миротворців, закриють небо України, НАТО скаже, і все, хай підпишуть домовленості, Україна вступає в НАТО, а в НАТО на сто відсотків, або хоча б гарантії від НАТО, як не від Сполучених Штатів, що якщо Росія знову рипнеться, то їх вона буде воювати вже силами НАТО або силами Америки, ті будуть стріляти. Хай ратифіціруються в своїх парламентах, хай це дадуть такі вже ж залізні такі домовленості. Ніхто ж не відказується, ця війна вже всім надоїла. Тому будемо чекати, поки Путін здохне, і вони за десять років повернуть ці території, відстроєні такими, як вони були, як, як це вони не бачать нічого іншого, нічого кращого. Ну, але нам також з Курської регіону війська виводити не треба, най буде, най буде та територія вже, поки вони на нашій території будуть товктися і думати, як їм лучше забрати через десять років чи зараз. Але такі залізні гарантії мають бути дані, тому що, тому що якщо так просто, як у чотирнадцятому році, що просто перестань стріляти і далі що буде? Далі вони знову, знову стріляють не через три місяці, то через три роки. Це сто відсотків. Ну тут багато, що резон російський, чому вони почали Атакувати, значить. І тут знову щось Ілон Маск ляпнув в своєму екс, що це звинувачує Сполучені Штати, а не Путіна, за те, що почалася російсько-українська війна. О, це такий теж він. Ну, це він таке. Це називається, що це називається? Якийсь Хінсбург Тайм, він написав, що там пост знайшли Майка. Цього Маска. Там він пости його кругом можна знайти, про що хочеш тільки. Напевно, що скільки він віскі випив, чи покурив яку марихуану. Хорошу чи погану. То в залежності від того, він каже, я б дуже disappointed від цього чоловіка з іменем Маск, що в мене слів не вистачає.
Європейський Союз каже, що дев'ятсот вісімдесят уже, значить, shells, це снарядів відправили до України, це вони сказали. За двадцять четвертий рік, якщо буде всіми цими країнами, це буде півтора мільйона снарядів від було відправлено амуніції в Україну для того, щоб вона продовжувала свою боротьбу з москалями. Це дуже гарна також новина.
Ще дуже важлива новина така, що е, Путіном, путіновські війська, вони е, мають дуже великі, значить, другий день підряд дуже великі, е, значить, багато дуже, як то сказати, casualties. Е, ну, тому що, кажуть, десь замолотили зо дві тисячі росіянців там під Курском. Там в них все пішло не так, як вони планували. Багато дуже загинувших, багато дуже розбитих корейців і, і росіянців разом їхніх союзників. Так що там для Путіна не пішло все гладко.
Після десятиліть, та боже, яких десятиліть, століть дискримінації, гоніння на культуру. Це miracle, це чудо, що Україна існує як держава. Це велике чудо. І таке не стається з кожною нацією. І не стається кожне століття. Це відродження, відродження нації. Ми переживаємо період відродження, бурне відродження української нації. І нове становлення української нації. Ви знаєте, от для мене був дуже великий шок, коли я десь на початку, ну на початку, можна сказати, після п'яти років правління Путіна, я думаю, я почув, що в Україні дискримінується російська мова. О, так, так, так. Вони там в Кремлі почали говорити такі речі, що заставляють українці русскоязычных, русский язык искореняется з України.
И угнетается везде, изгоняется везде. И русским людям, которые даже читать не умеют, тяжело покупать медикаменты, все. Я це почув реально. Я думаю, я думаю, тоді, коли я приїжджав в Україну, їздив тоді з сином в Севастополь, туди-сюди. О, для мене це був великий шок. Я бачив зворотнє. Я бачив продовження вульгарнішого русифікації на території незалежної України. Я включав телевізор, мені було страшно, кругом був російська мова була, кругом був Путін по телевізору, його на, на конях, то літаючого, ниряючого, то під водою, в подводних лодках, то на ладах показували від Путіна в новинах і всіх каналах рябіло в очах. Маса каналів е, телевізійних, вони були повністю російськомовні, наполовину російськомовні. Українська мова була точно в такому загоні, як була при Щербицькому в роки моєї юності. Нічого не помінялося. Але я чув отакі, значить, вислови з, з офіційних російських держ... де, де, джерел про ущемлення русского языка в Україні. Ви розумієте? І це мене спочатку здивувало, тому що я думав, що вони будуть вибачатися, вони будуть говорити про те, як був, знищувалася українська культура, як репресувалися діячі української, української культури, фізично знищувалися діячі української культури і не давали їм доступу, як робили з української культури України другорядно, нікому не потрібно. Я думав, що російський демократичний, Росія демократична, російський режим, російська держава буде просити вибачення, буде фінансувати. Так я думав, я наївно фінансувати програми в Україні по відродженню української мови, буде сприяти цьому, в крайньому разі не буде мішати цьому. <clears throat> Але коли я почув зворотнє, для мене це спершу був абсолютний шок. Знаючи ситуацію е, з повного зросійщення е, Сходу України, півдня України і багатьох містечок і центральної України також після, після років, років совдепсько, совдеповської русифікації, це не було дивним, так? І, але я бачив, що почалася нова офіціальна політика на дестабілізацію України як держави, на дестабілізацію України е, політики України на деколонізацію, і почалася, значить, нова хвиля русифікації України. Всі були куплені державні канали, державне радіо, книги друкувалися десь Бог знає де, і там нонсенс тих з Москви завозили, що відкривати. <laughs> Наприклад, я пішов, будучи в Канаді, пішов до своїх знайомих у Вінниці, і там показували от монети, монети, значить, в Ермітажі чи що колекція. І там ці древні монети періоду Володимира князя, значить, Київської Русі, де ззаді на монетах був тризуб, вони чомусь ця сторона з гербом княжим, вона була зображена догори ногами і виглядала як стілець. Розумієте, вони фотографували спереду, як положено, як має бути, там написано гривня, там чи що, якийсь там силует князя. О, о. А в другу сторону тризуб був догори ногами перевернутий, щоб він був похожий на стілець. Оце фактор такої, такої значення. І такі книжки масово печаталися з фальсифікаціями української історії, з фальсифікаціями української культури, з подіями, масово печаталися і завозилися в Україну в той період. Для мене це було великим відкриттям. Спочатку був, був абсолютний шок, потім я абсолютно зрозумів, що Кремль взяв курс на повернення повного свого впливу на територію України і навіть включення української території у свою, свою політичну, свою політичне тіло. І, тобі ж, і яким чином тоді йому ці всі подальші зараз вже зрозуміло, вторе пришествие Януковича, всі ці табачники, все це, всі ці рухи фінансовані, Руський Союз, руське, це все, що було дивитися жалко і гидко за багатьох українців, які це купляли все, як щиру монету.